Сьогодні українські військові тримають оборону на сході, півдні, півночі. А у 39-му була окупована вся територія України. Зокрема, у Львівській області у кожному містечку були в'язниці для тих, хто совєтам здавався неблагонадійним.
НКВД і інші каральні органи пильно стежили за тим, що відбувається у Львові, в Тернополі, в Золочеві, в Коломиї, в інших українських осередках, фіксувало політично активних громадян наших. Ну і, звичайно, вони стежили за діяльністю ОУН. Для них це був ворог номер один, і всі учасники судових процесів, всі вони фігурували також в радянських документах.
За словами завідувачки відділу музею Вікторії Садової, львівські тюрми були переповнені. В'язнів не встигали обліковувати, і не на всіх була заведена справа. У стінах камер тіснилися керівники різних осередків, студентських організацій, письменники, поети, художники. Після того, як радянська армія відступала і розстріляла в'язнів тут, у тюрмі на Лонцького, Роман Шухевич, який зайшов у Львів у складі легіону «Нахтігаль», опізнав тіло свого брата, який був солістом, тенором.
Часто люди опізнавали своїх, наприклад, за специфічним одягом, за вишиваною сорочкою, за якимись деталями, які знали лише вони.
У архіві Суспільного є кадри німецької кінохроніки, яку вони знімали у своїх цілях, бажаючи виставити себе у кращому світлі. На відео видно, як тіла виносять із тюрми на Лонцького.
Тюрма переповнена, ну тисячі їх. Їх зводили з різних камер до однієї якоїсь підвальної камери, відчиняли віконечко до подачі їжі і розстрілювали автоматною чергою. Кого не опізнали, а таких було справді тисячі. Це собі уявити, це тисячі понівечених тіл. Мало того, що ті тіла були зі слідами тортур, таких нелюдських, жорстоких тортур, то вони були ще й фрагментовані. І до того ж стояв дуже спекотний червень 41-го року. Тіла розкладалися, і оцей трупний сопух стояв цілими кварталами, де оці львівські тюрми.
Одну з в'язниць Бригідки підпалили опісля розстрілів. Є збережені спогади очевидиці, якій вдалося вийти звідти живою. Нам з Мироською не треба було слів пояснення. Мироська тільки зблідла ще більше. Як звичайно, в пивницях, напевно, вже йшла кров'яна розправа з розстрілами. Ми ж знали дуже добре, що являють собою російські комуністи.
Також у Львові була Замарстинівська тюрма. І львівською вважалась в'язниця у Золочеві. Вона розміщена у замку 17 століття. Німецькі офіцери дозволили туди зайти місцевому населенню.
Золочів'яни приходять на територію, але не знаходять на подвір'ї, ні всередині, в палаці, ну то в той час була тюрма, в'язниця, нікого ні живих, ні мертвих. В той же час, бачачи, кажу, дві тих ями свіжих, ну, будемо казати, свіжих могили. І німці теж, стараючись бути кращим, ніж радянська влада, дозволяють розкопати. Але вони самі тим не займаються. Вони також з міста, ну, будемо казати, з Золочева, насильно привозять близько 100 євреїв. Там були чоловіки, жінки і діти. Під дулами автоматів євреї займаються чим? Розкопують. Складають ті тіла, а німці тільки роблять фото.
А це вже меморіальний музей у Стрию. Раніше це приміщення було в'язницею та судом. Тут НКВСники закатували близько тисячі людей. Серед них був Петро Савчинський. Він був пластуном, учасником ОУН. Чоловік мав успішний бізнес, він займався створенням лимонадів. Його заарештували, коли доньці був рік. З того часу сім'я не знала його місця знаходження.
Чекала все, що він може повернеться. Так? А для того, що якщо повернеться, мама постійно сушила сухарики, постійно мала в мішочках трошки крупи якоїсь десь там, щоб як він прийде, він же ж буде голодний, він буде змучений, йому треба дати щось, щоб він підкріпився. Я маленька, я все говорила, оту баночку того компоту не відкривати, бо як прийде тато, він попробує. <laughs>
Опісля німецької окупації, коли в'язницю відкрили, батько Петра Савчинського намагався його відшукати.
Люди зайшли, вони побачили ті ями великі, наповнені трупами. Це було тут дві ями такі великі, великі. Через одну навіть лежала така кладка, що вони, видно, тачками возили тих людей. Тоді вже це вже прийшла німецька окупація почалася, і німці брали жидів, так як тоді називали, і заставляли їх витягати тих з ям, отих загиблих, помордованих, і так розкладали, а люди от йшли і впізнавали своїх. По селах сказали людям, нашим селянам, готувати вози, робити трумни і полотно, і так виглядав той похорон.
У Дрогобичі перед здобуттям незалежності України вдалося віднайти останки тих, кого закатували НКВСники на подвір'ї тюрми. Під час прощання труни розмістили на площі Ринок.
Також дуже відомим було місце страт, так звана Саліна, тобто колишні соляні шахти, куди просто вкидали людей, не розстрілюючи. Їх кидали, оскільки там була велика глибина тої штольні, то люди просто розбивалися від удару об кам'яне дно. В будь-якому містечку Галичини відбувались подібні речі, як у Львові, тільки в трохи менших масштабах.
Попри репресії та переслідування, люди знаходили спосіб підтримати тих, хто був ув'язнений.
Люди, які лишалися на волі, не раз сюди приходили і співали. І от згадував Михайло Косів, арештований 65-го року. І я впізнавав ті голоси. Вони співали, а я знав, що це університетський Черемош. Я ті голоси дівочі впізнавав. Люди підтримували один одних, приїжджали на ті суди, домагалися, щоб суди були відкриті, а не закриті.
В'язні, які були арештовані згодом у 70-х, перетиналися у таборах з людьми, які були арештовані раніше на термін 25 років. Виходячи з в'язниці, вони залишалися переконаними у своїй українській позиції. Зокрема, Левко Лук'яненко, який тут, у стінах тюрми на Лонцького, почув свій смертний вирок і чекав його виконання 2 місяці, згодом став автором акту проголошення незалежності України.